Добрий день, мої любі, допитливі хлопчики та дівчата! Закрийте оченята на мить. Уявіть собі зелений-призелений луг, де сонечко світить, квіти пахнуть, а в траві щось ніжно-ніжно ждищить. Чуєте? Хто це? Не впізнали? Тоді спробуйте відгадати загадку. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий. Це коник стрибунець. Він запрошує нас у гості. Сьогодні ми дізнаємось, як він живе, що йому подобається, як він співає, стрибає і навіть як він чує ногами. Так, так, це не жарти. Отож вперед у подорож. На сонячному лузі між височенною травичкою живе маленький зелений коник-стрибунець. Його будиночок просто під листком конюшини. Там йому затишно, прохолодно і безпечно від дощу та сонця. Коник дуже любить своє зелене царство, де багато травички на луках, у садах, у високій траві. У нього багато друзів – метелики, жучки, павучки, бабки. Але коник особливий, у нього надзвичайно сильні задні лапки, завдяки яким він може стрибати, немов на батуті. Щоранку він вирушає на сніданок і з задоволенням ласує різноманітними рослинами, соковитим листям, ніжними квітами і навіть дрібними комахами. Його міцні щелепи легко справляються з такою смакотою. А ще у коника є талант. Увечері, коли сонце ховається за обрієм, він починає співати. Але не голосом, як пташки, а по-особливому. Самці коників вміють співати, потираючи свої жорсткі крильця одне об одне або задні лапки об крильця. Ці звуки називаються стрекотанням. Кожен вид коників має свою особливу пісню. Та коники розмовляють між собою, кличуть своїх подруг. Ви тільки уявіть собі, це літні серенади на лузі або в саду. Коник не ходить, не бігає, а стрибає. Його довгі задні ніжки, ніби пружинки, дозволяють йому робити стрибки, що багато разів більше за його розмір. Він також вміє вправно лазити по стеблинах трави за допомогою своїх чіпких лапок. А ще в нього є крильця, невеликі, але вони допомагають трохи літати або плавно приземлятися після стрибка.
А тепер, дітки, найцікавіше. Уявіть собі, коник чує вухами, які не на голові, а на лапках. Так-так, у нього вуха на передніх ніжках, біля колін. Коник буває різних кольорів – зелений, бурий, жовтуватий. Він вміє маскуватися, щоб не з'їли пташки. Його зелене або коричневе тільце зливається з травою, і він стає майже невидимим. Коник любить сонячну погоду, ніжиться в теплі, а коли приходить осінь, ховається у затишне місце. Його дітки з'являються наступного літа. Коники – частина природи, завдяки їм у природі зберігається рівновага. А ще вони приносять радість, бо дуже цікаво за ними спостерігати. На цьому наша подорож закінчується. Дітки, тепер ви знаєте, що коник – це не просто маленька комаха, а справжній музикант. Він хоч і маленький, але дуже розумний, співочий і сильний. А головне, він живе поруч із нами і потребує нашої турботи. Тому бережіть природу, не ловіть комашок, краще спостерігайте і дбайте про природу. Давайте пригадаємо, де живе коник. Як він пересувається? Чим харчується? Як співає? Як він чує? Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась наша подорож. А я з вами прощаюся. До зустрічі!